Ці тварини на сьогоднішній день пишуть на своїх потягах на Берлін. На своїх машинах, на своїх танках пишуть на Берлін. Можемо повторити. Не можуть вони нічого повторити, бо без України вони не могли нічого зробити. Чотири українських фронти було. Я народився в тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятому році в селі Фельштин, яке знаходиться біля населеного пункту, який перейменували московити на місто Хмельницький. Відповідно, в вісімдесят четвертому році мені було не повних, повних чотирнадцять, не повних п'ятнадцять років, коли я перший раз був затриманий з командою молодих людей, таких самих, як я, на місці бою великої битви між УПА і ен ка ве ес під Гурбами, село Гурби. Відомий бій УПА проти ен ка ве ес. Відповідно, це була радянська доба, за це, за це ми пробували імітувати туристичний похід, маскувати це, але серед нас були люди, які вже тоді нас зраджували на прикрість, навіть серед молодих людей виявилися сексоти, які нас здали. І відповідно ми були затримані, передані спочатку Рівненським ка ге бе в Тернопільське ка ге бе, з Тернопільського ка ге бе передані в Хмельницьке ка ге бе. Відповідно, дома ми отримали наганяй, наші батьки отримали величезні проблеми і на роботі своїй, бо каральна система працювала, тоді таке не допускалося і було неможливо вчиняти. Але мої батьки мали ста-, сталий, сталу позицію, вкрай негативну до радянської влади, тому десь на рівні такому поза, поза лапками вони, вони підтримували мій вибір, і це додавало сил. Чим далі, чим старшим я ставав, у мене один з педагогів, якому я завдячую, в принципі, своїми знаннями і, і, і тим, що я є такий, як я є, був один з відомих дисидентів Кузьма Матвіюк, який відсидів свого часу між Між періодами там, де була збройна боротьба, продовжувалась боротьба, були багато інших фронтів. Духовний фронт був, був мистецький фронт, спротив культурний, дисидентські рухи, які, які продовжували боротьбу за Україну, не даючи знищити, не даючи забути історію України. У історії є відповідь на це все. Тому на сьогоднішній день, на сьогоднішній день ми переживаємо, коли я собі дозволив був порівняти Берлінську стіну з незалежністю отриманої України, то я розумію і усвідомлюю, що не було такої відкритої боротьби, але німці заплатили свою велику ціну. Багато людей пробували подолати ту стіну, перебігали. Багато з них було знищено, багато з них загинули, затримані були. Відповідно, це теж була боротьба, це бачив світ і прагнення німців об'єднатися в результаті досягло своєї мети. Безкровно, хтось каже, але неправда. Це кажуть безкровно москалі постійно. І вони нам так само казали, що безкровно ми отримали незалежність, але незалежність ми виборюємо і по сьогоднішній день. Незважаючи на те, що нам, нам більше тридцяти років, як ми отримали, відновили незалежність. За останніх сто років у нас треті визвольні змагання, і ворог у нас один і той самий. Це москаль. Москаль, який хоче, який самий страшний. Коли є засудження, наприклад, фашистських рухів, і вони у вас відбулися, ці засудження, усвідомлення, переоцінка, то у нас цього ще не відбулося. У нас, ви бачите, ще до сьогоднішнього дня зірки, серпи і молоти, символіка. Набагато страшнішого, як на мене, страшнішої імперії, і імперією зла її назвав колись один з президентів американських. До сьогоднішнього дня вона залишається такою самою страшною, вона не змінилася. Останні вісімсот років у нас в Україні не було періоду, коли би не було війни. За останні вісімдесят років, коли кажуть, що в Україні не було війни, так вона була, вона мала просто іншу форму. Нас пробували знищити, нас пробували забрати мову, нас пробували асимілювати, перетворити на совєтського чоловіка. На жаль, я думаю, ви теж це відчули, і у вас видно різницю між тими, хто були під совєтською окупацією, і тими, хто були під американською. Тому, тому ну, боротьба вона така. Я пройшов всі майдани, які були. Їх було три в Україні. Да? Три рази Україна, Майдан, поняття Майдан. Зараз виникне зразу багато спорів, бо хтось рахує, що це так собі. Раз і зібралися. Ні, збиралися на Майдан тільки тоді, коли відчували найбільшу загрозу. І суспільство збиралося, його не можна покликати, не можна зізвати, не може ні один політик цього зробити. Це робить нація.
І нація робить тоді, коли відчуває страшенну загрозу. Перший майдан – це революція на граніті, коли американський президент приїхав у Верховну Раду і пропонував нам, що залишайтеся в Союзі, ми договорились, у вас вже буде демократія. Дослівно повторюю те, що він казав. На жаль, на жаль, наше роззброєння, попри те, що ми боролись проти того, наше ослаблення – це підготовка була до тої самої окупації, яку ми сьогодні бачимо навколо. На жаль, ота сама символіка совєтська. Совєтська заборонена, вона, до речі, так само, як і фашистська, заборонена є. Але у нас ми так і не можемо побороти навіть зараз, коли вже відкрита, відверта агресія відбувається. Тому да, я на протязі життя пробував не тільки я, багато моїх побратимів, багато з них вже немає в живих, багато з них тримають зброю і на сьогоднішній день продовжують боротьбу, і ми маємо надію, такої підтримки, як ми маємо зараз, не мали наші предки. Такої ситуації не мали. Часом вони боролись, не маючи ще держави. Боролися за щось, чого ще немає. Ми на сьогоднішній день маємо державу, ми маємо підтримку, маємо розуміння вже Європи, маємо розуміння, маю надію, не всі розуміють. На сьогоднішній день Америка нас розчарувала, але Європа проснулася, Європа розуміє, що Орда може прийти знову. І те, що двадцять перше століття їх нічим не обмежує, що вони такі самі страшні, які були, такі самі, такі самі небезпечні, а часом ще й підступні, набагато більше, чим навіть можна було про це уявити. Тому на сьогоднішній день ми продовжуємо боротьбу. Потім був Помаранчева, Помаранчева революція, ще один Майдан дві тисячі четвертого - дві тисячі п'ятого року, коли нас Янукович пробував завести назад в Росію, фактично в імперію російську, в совок вернути назад. Цьому теж чинили спротив. І так само вже революція гідності, яка відбулася в дві тисячі тринадцятому році, почалася, відповідно, вона вже переросла у треті визвольні змагання. Перші, перші загиблі герої Небесної Сотні віддали життя саме за наш вибір. А тепер ми продовжуємо боротися за цей вибір. Ми його підтверджуємо кожен день. Ми кожен день платимо велику данину. Це життя людей, це їхні долі, це їхнє здоров'я. Це здоров'я їхніх родин, це цивільні, це військові, які кожен день платять величезну ціну за те, що Європа знову знаходиться за щитом, за нами.
Ми закриваємо зараз не тільки себе, ми закриваємо зараз Європу. Від, від тої страшної імперії, яка нічим не змінилася на сьогоднішній день, від совка, від, від московитів, від тих, які були вісімсот років, чотириста років назад, вони лишаються такими самими страшними. Сьогодні у нас одинадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Три роки назад, одинадцятого травня двадцять другого року, тут недалеко ми були з вами біля зруйнованого моста. Від того моста сім кілометрів знаходилась моя позиція, на якій я в черговий раз отримав був тяжкі поранення. Але нам вдалося, ми сьогодні були з вами разом на вшануванні моїх побратимів, які віддали життя у цьому бою три роки назад. Ми пробуємо вшановувати, пробуємо створити такий прецедент, яким би можна було показати приклад вшанування, справжнього вшанування і пам'яті героїв, які на протязі багатьох століть віддавали життя за незалежність України. Ми заслужили, як нація, на те, щоб мати незалежність, бути вільними і бути господарями на своїй землі. Що відбувалося тут? Чим цікаві ці місця? От ми були з вами біля Артема, були біля Святогірської лаври. Зі Святогірської лаври свого часу в чотирнадцятому році Гіркін Стрілков почав окупацію Донеччини. І це, це Росія, це не Гіркін Стрілков, це Ф С Б, це структури російські, мілітарні структури, це міністерство їхньої, міністерство нападу, яке вони називають обороною, які створювали прецеденти, вони піднімали рухи, колаборантські рухи, які пробували назвати сепаратизмом. Сепаратизму тут немає. Сепаратизму не було ні на Донеччині, сепаратизму не було ні на Луганщині, сепаратизму, в принципі, не було і в Криму, тому що зразу відбулася колаборація. Підняли російські прапора і почали закликати Путіна вести, вести, вести війська. Московський патріархат, який до сьогоднішнього дня, я рахую, окупантом є на Святогірській лаврі, до сьогоднішнього дня той самий болван, біля якого ми були з вами, це Артем, якого навіть Ленін в своїх працях називав е, сепаратистом, відповідно колаборантом. Відповідно, стоїть величезний пам'ятник, який перетворений на ідол, до якого ходили поклонятися з Росії, приїжджали сюди, поклонялися спочатку нашій святині українській Святогірській лаврі, яка нею окупована, а потім піднімалися наверх до, до Артема, там далі йде вшанування Другої світової, яку вони називають Великою Отечественною, із символікою цієї імперії зла. І наслідком того, що ми залишили свого часу, наслідком того, що толерантно відносилися, а часом десь прогавили, не допрацювали, не довиховали людей, стала можливість того, що на сьогоднішній день окупант знаходиться тут. Знаходився тут. Він вже був, зайшов сюди, ми сидимо зараз з вами на звільненій вже тепер території, але бої проходять недалеко. І ця війна ще не закінчилася. Так от, одинадцятого числа, одинадцятого травня дві тисячі двадцять другого року московити в черговий раз попробували прорватися. Путін сказав, що проведе парад у Слов'янську на дев'яте травня. дев'ятого травня у них не вийшло пройти через наші позиції, вони почали їх обходити, і у нас одинадцятого числа сталося таке напівоточення. Загинуло багато моїх побратимів під час ротації і контактних боїв, які почали відбуватися тут в лісі. Багато, багато військовослужбовців заплатили за це здоров'ям і своїм, і життям, але тоді не змогли пройти через, через оцю агломерацію Долина Богородичне. Основний напрямок удару був розрахований саме через ці наші позиції, і нам вдалося зірвати цей, цю можливість московитів пройти, що дало змогу виграти час, збудувати оборонні споруди, а потім і відкинути ворога назад. Тому ми знаходимося тут, все кругом полято кров'ю, все кругом було зруйноване, і це місце теж було поруйноване. Але, бачите, ми відбудовуємо, ми по шматку відгризаємо цю землю і будемо продовжувати боротися. Так само, як Берлінська стіна впала, так само впаде і Московія. І ми до того будемо докладати і далі зусилля свої. Тому на цьому я буду закінчувати, мабуть. На сьогоднішній день ми не бачимо таких перспектив вести перемовини зі злочинцями військовими, з непорядними людьми, які не є європейцями, які є, скоріше всього, якимись азіатами.
І це безперспективно геть, тому що наш один з наших провідників Шухевич говорив, що розмова з окупантом має довжину кулеметної черги. Майбутнє України не змінюється зовсім, так само, як і останні тисячі років. Це боротьба. Це боротьба. Нікуди ми не можемо діти на сьогоднішній день сусіда свого, цього ворога московита. І на сьогоднішній день у нас немає перспективи домовитися, тому майбутнє дуже просте. Для українця воно зрозуміле. Ми маємо воювати, якщо ми хочемо жити. Ті, хто не воювали, вже загинули. Московити їх знищили, асимілювали, забрали у них їхню землю і це назвали російським величієм. Тому немає перспективи ніякої, крім війни. Ми маємо знищити. Свого часу наші предки збудували цю Московію, тепер ми маємо її знищити. І про це говорили і упівці в сорокових роках, про це говорили під час перших визвольних змагань, що поки цей ворог буде коло нас, ми маємо бути готові працювати, воювати і будувати. Ще. У нас, у нас є на сьогоднішній величезний день проблема, у нас у всіх, у європейців в тому числі. Слава Богу, європейці на сьогоднішній день це вже розуміють, тому що після нас буде Польща, потім буде знову Берлін. Ці тварини на сьогоднішній день пишуть на своїх потягах на Берлін. На своїх машинах, на своїх танках пишуть на Берлін. Можемо повторити. Не можуть вони нічого повторити, бо без України вони не могли нічого зробити. Чотири українських фронти було. Направду, в мене є досвід війни у дві війни у Грузії, у Сакартвело, дві війни в Ічкерії, це Чечня, Придністров'я, теж я там був, я бачив, я бачив, як ведуть себе московити. Тому перспектива дуже проста. Перемога – це не просто вигнати за межі України. Це загнати їх в резервацію і тримати там, поки вони не зміняться. І інакше вони будуть через рік, через два, через п'ять. Вони сьогодні полізли в Україну, не вийшло, завтра вони полізуть в Балтійські країни. Якби їм хватило розуму, вони би вдарили зразу по Європі, і тоді би без нас Мабуть, нас би оточили і тоді би могли воювати з нами. Вони не розрахували. Вони розраховують, їм завжди треба українці. Українці треба для того, щоб воювати. Розрахунок їх дуже простий. На тих територіях, куди вони заходять, вони беруть в полон людей. І
In Bezug auf die Wahrheit habe ich die Erfahrung des Krieges in zwei Kriegen in Georgien, in Sakartwel zwei Kriege Lickers in diesem Tschetschenien Transnistria habe ich gesehen, wie man Moskowiten verhalten kann, dass die Aussicht auf einen sehr einfachen Sieg nicht nur darin besteht, sie außerhalb der Ukraine zu vertreiben. Die Länder, wenn sie in ihren Köpfen gewickelt wären, würden sie sofort Europa schlagen, und dann ohne uns würden sie uns wahrscheinlich umgeben, und dann konnten sie mit uns kämpfen, sie berechneten sie nicht, sie brauchen die ukrainischen Ukrainer, um zu kämpfen.
зло, зло ми можемо побороти тільки таким чином, тому що толерантність призводить до того, що зло розмножується і потім нас захоплює. Українці їм треба для того, щоб гнати поперед себе. Це вже було все в історії. Не один раз так Орда воювала, так воює Рашка постійно. Вони заходять на територію, потім беруть всіх чоловіків, шикують перед собою і гонять вперед. Знаючи, що ми гарні воїни, вони нас не можуть так подолати, вони пробують нас зірвати з середини, вони пробують постійно впливати на нас, розхитуючи всередині в Україні. Вони пробують так само впливати і на вас, для того, щоб ви відвернулися від нас. Якщо, якщо зараз вони нас розділять, у нас буде величезна проблема у всіх.